Атмосферні зимові напої – дань традиціям чи вічний зв'язок людини з природою. Взимку випивається найбільше кави та чаю. Прагнучи доповнити меню, бариста вигадують цікаві поєднання, використовуючи інгредієнти, котрі асоціюються з новорічними святами. Ми підібрали топ п'ять кращих кавових напоїв, котрі наповнять ваш будинок атмосферою новорічного свята. Імбирно-пряниковий лате. Упродовж століть імбирний пряник в багатьох державах вважається символом новорічних свят та Різдва. Напевне, кожен з нас бачив чи куштував імбирні фігурки. Імбирно-пряниковий лате – досить розповсюджений напій, який легко віднайти в найближчій кав'ярні. Звичайно, кожен бариста готує цей напій по-різному. Десь можуть використовувати крихти печива, а десь готують вишуканий імбирно-пряниковий вершковий сироп. Якщо ви віддаєте перевагу споживанню кави в себе дома чи на роботі, то приготування цього напою не буде викликати труднощі, необхідно лише придбати сироп зі смаком імбирного пряника і додати його до класичного лате. Для покращення смаку та аромату можна присипати готовий напій сушеною корицею. Хвойний лате. Хвойний лате з'явився зовсім нещодавно в порівнянні з іншими напоями. Всім відомо, що хвойні дерева – головний символ Різдва та новорічних свят. А пам'ятаєте бабусине варення із соснових шишок? Так, одного разу хтось із барист вирішив спробувати додати це варення до класичного лате. На здивування автора, суміш парного молока, кави та хвойного варення поступово стала набирати популярність в місцевих кав'ярнях. На сьогодні все більше кав'ярень приєднуються до такого флешмобу і додають в рецепт новорічної кави хвойне варення, намагаючись додати трішки свята в серця відвідувачів. Хвойний лате сподобається тим, хто любить отримувати нові враження від звичайних речей. Запитуйте в кав'ярнях чи приготуйте самостійно, додав в класичний лате трішки хвойного варення. Айріш кава. Цю каву не можна назвати новорічною чи різдвяною, однак зустріти айріш каву в зимовому меню кав'ярень чи ресторанів можливо доволі часто. Але приготувати цей напій можуть далеко не всі кав'ярні через вміст алкоголю в напої. У айріш кави є своя неповторна історія, котра бере початок в часи Другої світової війни. В портовому місті Фоїнс працював аеропорт, через який проходили транснаціональні перельоти до С Ш А. Пасажирам цього рейсу перепадала можливість скуштувати неймовірний кавовий напій від нікому невідомого на той час баристи Джо Шерідан.
В один із новорічних днів перед Джо була задача підбадьорити та зігріти своїх гостей, літак яких був вимушений повернутись назад до аеропорту через несприятливі для польотів погодні умови. В приготовлену класичну каву він вирішив додати трішки алкоголю, шотландського віскі, вершки та цукор. Як ви вже зрозуміли, напій перевершив всі очікування. Айріш кава – це чорна міцна кава з додаванням ірландського віскі з цукровою тростиною. Зверху на поверхню кави по чайній ложці наливаються злегка збиті вершки таким чином, щоб вони не перемішались з кавою. Айріш – відмінний спосіб зігрітися холодного новорічного вечора після чудової прогулянки на морозі. Мокко. Мокко з'являється в меню багатьох кав'ярень вже достатньо давно. В період новорічних свят цей напій набуває особливої атмосфери та стає більш актуальним. Суміш парного молока, гарячого шоколаду та ароматної кави найліпше підходять для підняття настрою та бойового духу у холодний зимовий ранок. На жаль, справжній мокко можливо знайти не в кожній кав'ярні міста. Чимало кав'ярень з метою економії не використовують гарячий шоколад, а замінюють його шоколадним сиропом чи навіть какао-порошком. Вся суть цього напою в якісному гарячому шоколаді. Вершки та шоколад підігріваються на плитці до утворення однорідної консистенції. Саме при такому способі приготування ви відчуєте глибокий оксамитовий смак приготовленого напою. Кава Егног. Егног – традиційний швейцарський різдвяний напій, котрий є сумішшю американо з пінкою яєчно-кремового мусу з корицею. Мус на смак має нагадувати щось середнє між напоєм гоголь-моголь та морозивом крем-брюле. Особливість кави Егног полягає не тільки в незрівняному поєднанні міцної кави та солодкого мусу, а й в ефекті холодного і гарячого, адже мус, на відміну від кави, має бути саме холодним. Кава Егног напередодні Різдва принесе в спілкування з друзями та близькими трохи святкового чаклунства. Нехай кава і не є символом Нового року, але уже упродовж багатьох десятиріч кава стоїть поряд із всіма новорічними символами. Зігрівайтесь смачними кавовими напоями в новорічні свята.